Повість врем'яних літ. Літопис за Іпатським списком. Переклад на українську Василя Яременка. Читає Olena Malyarenko. Частина шоста. У літо 6495, 987 рік скликав Володимир своїх бояр і старійшин городських і сказав їм: «Оце приходили до мене болгари, кажучи, прийми закон наш. Потім приходили німці, і ті хвалили закон свій. Після цих приходили жиди, а наостанку приходили греки, хулили всі закони, свіже вихваляли, і багато чого говорили, розповідали від початку світу і мудро розповідали, і про потойбічний світ, який начебто має бути, і любо слухати їх було. Вибрали мужів славних і розумних числом 10 і сказав їм: ідіть найперше до болгар, випробуйте їхню віру і службу. Вони ж пішли і, прийшовши, побачили паскудні діла їхні і поклоніння у мечеті, і повернулися у землю свою. І сказав їм Володимир: підіть ще до німців і подивіться також, а звідти йдіть у греки. Вони ж прийшли до німців і споглядали церкву їхню і службу у ній, і прийшли до Цареграду і ввійшли до царя. Цар же запитав, заради чого прийшли? І вони розповіли йому про все, що було. Послухавши їхню розповідь, цар був радий і честь велику виявив їм у той день. На ранок же послав до патріарха, кажучи таке: прийшли руси вивчати віру нашу, так приготуй церкву і клірос, і сам одягнися в святительські ризи, хай побачать славу Бога нашого. І почув це патріарх, і звелів зібрати весь клір, і, як звичайно, відправив святкову службу, і кадила розпалили, й організували співи й хори, і пішов і цар з ними до церкви, і поставили їх на почесному місці, показуючи красу церковну, і співи, і службу архієрейську, і поставу дияконів, і розповіли їм про служіння Богові своєму. Вони ж були в захопленні, і дивувалися, і хвалили службу цю, і закликали їх царі Василій і Костянтин, і сказали їм: «Ідіть у землю вашу», і відпустили їх з дарами великими й честю. Вони ж повернулися у землю свою, і скликав князь своїх бояр і старійшин, і рік Володимир: «Оце повернулися послані мужі наші, послухаємо про все, що було із ними». І сказав їм: «Говоріть перед дружиною». Вони ж сказали: «Найперше ходили ми до болгар і дивилися, як вони моляться в храмі, точніше в мечеті, стоячи там без пояса, а поклониться, сяде і дивиться сюди й туди, як божевільний, і нема в них радості, а тільки печалі сморід великий, недобра віра їхня».
Прийшли до німців і бачили, як відправляють службу Божу, а краси не бачили ніякої. І прийшли ми в греки, і водили нас туди, де служать Богові своєму, і не знали ми, чи на небесах були, чи на землі. Нема бо на землі видовища й краси такої, щоби зуміли порівняти з нею. Знаємо тільки, що там Бог із людьми пробував, і служба їхня лучча, аніж в усіх інших народів. Не можемо забути ми краси тієї, бо всякий чоловік, коли спочатку покуштує солодощів, потім не захоче гіркого приймати. Так і ми не маємо уже так жити. Бояри порадилися і сказали: якби поганий був закон грецький, то не прийняла б хрещення баба твоя Ольга, а була вона наймудріша з усіх людей. Порадившись, Володимир спитав, то де приймем хрещення? Вони ж відповіли, де тобі любо. І коли проминув рік, у літо 6496, 988 рік, пішов Володимир із воями на Корсунь, город грецький, і закрилися корсунці у городі, і став Володимир поблизу, півколом від лиману, на віддалі польоту стріли від города, і самовіддано боролися з ним горожани. І Володимир взяв город в облогу, і знемагали люди в городі, і рік Володимир горожанам: якщо не здастеся, то буду стояти й 3 роки. Володимир же спорядив воїв своїх і повелів насип зводити до городських стін. У тих, що насипали, корсунці, підкопавши стіну городську, викрали насипану землю і виносили до себе в город, і зсипали посеред города. Вої ж насипали більше, і Володимир стояв. І от один корсунський муж іменем Анастас пустив стрілу і написав на ній: «За тобою зі сходу колодязі, від них вода по трубі тече в город, перекопай і перейми воду». Володимир, як почув це, підняв очі в небо і сказав: якщо це збудеться, охрещусь. І негайно повелів копати там поперечний рів і перейняв воду. І люди знесилились від спраги і здалися. І війшов Володимир в город, і дружина його, і послав Володимир до царів Василія і Костянтина, кажучи так: «Оце город узяв ваш славний, почував, що маєте сестру дівицю, якщо не віддасте за мене, то зроблю столиці вашій те, що городу цьому зробив». І, почувши це, царі засмутилися і послали відповідь таке, кажучи: не личить християнок за поган віддавати. Коли охрестишся, то візьмеш її і доступиш Царства Небесного, і з нами єдиновірником будеш. А коли цього не захочеш зробити, то не зможемо сестру свою віддать за тебе.
І вислухав це Володимир і сказав посланцям від царів: «Скажіть царям так: я охрещусь, оскільки ще до днів цих уподобав закон ваш, і любий він мені, і віра ваша, і богослужіння, про яке розповідали мені послані вами мужі». І, почувши це, царі раді були, і вблагали сестру свою на ймення Анна, і послали до Володимира, кажучи: «Охрестися, тоді пошлемо сестру свою до тебе». І рече Володимир: «Хай ті, що прийдуть з сестрою вашою, охрестять мене». І послухали царі, і послали сестру свою, і сановників деяких, і священників. Вона ж не хотіла йти, як до поганих, і говорила їм: «Лучше б мені тут умерти». І сказали їй брати: «Може, якось наверне Бог землю руську до покаяння, і грецьку землю ти позбавиш від лютої війни, хіба не бачиш, скільки зла натворила Русь грекам? Тепер же, якщо не підеш, зроблять і нам те саме, що в Корсуні». І ледве змусили її, і сіла вона в кубару, і з плачем попрощалася з рідними своїми, і попливла через море. І коли прибула у Корсунь, то вийшли на берег корсунці із поклоном, і ввели її в город, і посадили її в палаті. І з Божого допусту в це врем'я розхворівся очима Володимир, і не бачив нічого, і затужив сильно, і не знав, що робити. І послала до нього цариця, кажучи: «Коли хочеш хвороби цієї позбутися, то охрестися негайно, а коли ні, то не збудешся цього». І, почувши це, сказав Володимир: «Якщо справді буде так, то воістину великий Бог християнський», і повелів охрестити себе. Єпископ же Корсунський із попами царицинами благословив його і охрестив Володимира. І коли возложив руку на нього, Володимир у ту ж мить прозрів. Коли Володимир відчув це нагле прозріння, то прославив Бога й сказав: «Тепер тільки узнав Бога істинного». Побачила це й дружина його, і багато хто охрестився. Хрестилися ж у церкві Святої Софії, і стоїть та церква у Корсуні посеред города, де торгують корсунці. Палата Володимира у край церкви стоїть і до сьогодні, а царицина палата за вівтарем. Після охрещення Володимира привели царицю на обручення. Ті, що не знають цього, говорять, ніби Володимир хрестився в Києві, а другий, що в Василеві, а ще інші по-іншому говорять. І охрещеному в Корсуні Володимиру після прийняття ним християнства сказали таке: «Нехай не спокусять тебе ніякі єретики, але віруй, так промовляючи, Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і до кінця цей символ віри. І ще вірую в єдиного Бога Отця ненародженого, і в єдиного Сина народженого, і в єдиний Святий Дух ісходящий, у трьох лицях втілений, лише розумом поділений на три числа і лиця, але не божеською сутністю поділений, бо єднаються нероздільно. Отець бо, Бог Отець, прісносущий, в батьківстві перебуває, ненароджений, безначальний, початок і першопричина всьому. Від нього ж народився Син. Раніше всіх часів ісходить же Дух Святий, і безвременно, і безсрочно. Разом Отець, разом Син, разом Дух Святий. Син подобосущний і безначальний Отцю, народженням тільки відмінний від Отця й Духа. Дух же Пресвятий, Отцю і Синові подобосущний і прісносущий. Отцю бо отецтво, Синові синівство, а Святому Духові ісхоження. Ні Отець в Сина, ні Дух не переходить, ні Син в Отця й Духа, ні Дух в Сина й Отця, нерухомі бо їх властивості. Не три боги, але один Бог, оскільки єдине божество в трьох лицях. Бажанням же Отця і Духа своє врятувати творіння батьківського сім'я, що не відійшло, а зійшло і в дівоче лоно Пресвятеє увійшло, як Божеє сім'я, і плоть одушевленна, і словесна, і розумна, якої раніше не було, і явився Бог втілений, народившись несказанно і зберігши непорушною непорочність матері. Не переніс ні сум'яття, ні змішання, ані змін, але залишився, як був, прийняв вид рабський насправді, а не в уяві, в усьому, крім гріха, був нам подібний. З власної волі народився, з власної волі проголодав, з власної волі відчув спрагу, з власної волі трудився, з власної волі відчував страх і з власної волі помер. Помер насправді, не в уяві, всі справжні непідробні страждання людські пережив, був розіп'ятий, смерть спізнав безгрішний і воскрес в своїй плоті, не зазнавши тління, зійшов на небеса і сів праворуч Отця, і прийде знову у славі судити живих і мертвих, як вознісся у своїй плоті, так і зійде. До цього єдине хрещення сповідуй водою й духом, приступаю до пречистих тайн, вірую воістину в тіло і кров, і приймаю церковні оповіді, і поклоняюся пречесним іконам, поклоняюся пречесному древу і всякому хресту, і святим мощам, і святим сосудам. Вірую і всім соборів святих отців, із них перший в Нікеї, 318 отців, що прокляли Арія і проповідували віру непорочну і праву.
Другий собор в Костянтинограді, святих отців 150, що прокляли духоборця Македонія і проповідували єдиносущну трійцю. Третій собор в Ефесі, 100 святих отців супроти Несторія, проклявши якого проповідували святу Богородицю. Четвертий собор в Халкідоні, 630 святих отців, проти Євтуха і Діоскора, їх же прокляли святі отці і проголосили правдивим Богом і справжньою людиною Господа нашого Ісуса Христа. П'ятий собор в Цареграді, святих отців 165, супроти учення Орігена і супроти Євагрія, їх же прокляли святі отці. Шостий собор у Цареграді, святих отців 170 супроти Сергія і Кура, їх же прокляли святі отці. А сьомий собор в Нікеї, святих отців 350 прокляли тих, хто не поклоняється святим іконам. Не приймай учення від латинян, їхнє учення спотворене. Війшовши в церкву, не поклоняються іконам, а стоячи кланяються, а поклонившись, малюють хрест на землі, цілують, а вставши, стають ногами на нього, так що лежачи цілують, а стоячи зневажають. Цього апостоли не навчали. Апостоли учили цілувати поставлений хрест і шанувати ікони. Євангеліст Лука перший написав ікону і послав у світ на поклоніння. Василій говорить, що шанування ікони на першообраз її переходить. Знову ж землю називає матір'ю. Хай же, коли земля їм мати, то отець їм небо. І з первовіку сотворив Бог небо і землю. Так говорять: Отче наш, іже єси на небеси. А коли на їхню думку земля мати, то нащо плюєте на матір свою? Тут же її лобизаєте, а тут же її оскверняєте? Цього римляни не робили, але постановляли на своїх соборах, збираючись із Рима і із усіх єпархій. На перший собор в Нікеї проти Арія із Рима папа Селіверст послав єпископів і пресвитерів, із Олександрії патріарх Афанасій, із Цареграда патріарх Митрофан послав від себе єпископів, і так виправляли віру. На другому соборі з Рима папа Дамас, а із Олександрії патріарх Тимофій, а з Антиохії патріарх Мелетій, Кирило Єрусалимський, Григорій Богословець. На третьому ж соборі папа Римський Келестин, патріарх Олександрійський Кирило, а на четвертому соборі папа Римський Леонтій, патріарх Костянтинопольський Анатолій і патріарх Єрусалимський Ювеналій. На п'ятому соборі папа Римський Вілігій, патріарх Константинопольський Євтухій, патріарх Олександрійський Аполінарій, патріарх Антіохійський Домнін. На шостому соборі від Рима був папа Агафон, патріарх Георгій з Цареграда, патріарх Антіохійський Феофан, від Олександрії чернець Петро.
На Сьомому соборі від Рима папа Адріан, патріарх Тарасій від Цареграда, патріарх Політіан Олександрійський і патріарх Феодор Антіохійський, а також патріарх Ілля Єрусалимський. Всі вони сходилися зі своїми єпископами і укріпляли віру. Після Сьомого собору Петро Гугнивий разом із іншими увійшов у Рим і захопив престол, і віру сплюндрував, відкинувшись від престолу Єрусалимського, Олександрійського, Костянтинопольського та Антіохійського, і збурив усю Італію, і сіяв учення своє вороже, і тим самим розколов єдину віру. Одні попи служать, маючи лише одну жону, а другі служать, маючи до 7 жінок. Інші багато в чому по-різному чинять, їхнього учення належить оберігатися, прощають вони й гріхи за дари, що найгірше всього. Хай же береже тебе, княже, від цього Бог. Володимир же взяв царицю, і Настаса, і попів корсунських, і мощі святого Климента, і Фіва, учня його, взяв сосуди церковні й ікони на благословення собі, поставив Володимир церкву святого Іоанна Предтечі у Корсуні на горі, яку насипали посеред города, коли викрадали землю із насипу, і та церква стоїть і до наших днів. Ідучи з Корсуні, взяв він 2 мідні капища і 4 мідних коней, що й нині стоять за церквою Святої Богородиці, невігласи думають, що вони мармурові. Володимир віддав Корсунь грекам, як віно за царицю, а сам повернувся у Київ. І коли прийшов, звелів звергнути всіх кумирів, прив'язати коневі до хвоста і волочити з гори Боричевим узвозом на ручай, а 20 мужів приставив бити його жезлами. І робили це не тому, що дерево може відчувати, а для наруги над бісами, що спокушали цим образом людей. Хай прийме відплату від людей. Великий єси, Господи, й дивні діла Твої, вчора був шанований людьми, а сьогодні зневажений. І коли тягли Перуна ручаєм до Дніпра, то оплакували його невірні люди, бо ще не прийняли хрещення. А притягнувши, вкинули його в Дніпро. І приставив Володимир до нього людей, кажучи: якщо де пристане, відпихайте його від берега, аж доки не пройде пороги, і тоді залиште його. Вони ж виконали, як було звелено, і коли пустили Перуна, і пройшов він через пороги, викинув його вітер на рінь, що й до сьогодні називається Перунова рінь. Після цього Володимир послав своїх посланців по всьому городу сказати: якщо завтра хто-небудь не буде на ріці, чи багатий, чи вбогий, чи жебрак, чи раб, той буде ворог мій.
Почувши це, люди йшли з радістю, раділи й говорили: якби це не було добре, не прийняв би цього князь і бояри. Ранком наступного дня зійшов Володимир із царициними й корсунськими попами до Дніпра, і зійшлося людей без ліку, і ввійшли усі в воду, і стояли у ній по шию, а другі до грудей, малі біля берега, інші тримали дітей на руках, дорослі бродили, а попи ж стояли й творили молитву, і було видно радість велику на небі й на землі, стільки душ врятованих. А диявол стогнав, причитаючи: «О, горе мені, прогнаний я звідси, тут думав мати житло, бо не було тут учення апостольського, не знали тут Бога, і я радів зі служіння тих, що служили мені. А тепер я переможений невігласом, не апостолами і мучениками, і вже більше не буду царствувати у цих землях». Охрещені люди розійшлись по домівках своїх. Володимир був радий, що пізнав Бога сам і люди його, і подивився на небо і сказав: «Боже великий, що створив небо і землю, зглянься на нових людей своїх, дай же їм, Господи, пізнати Тебе, істинного Бога, як пізнали Тебе країни християнські, і утверди в них віру правильну і неухильну. Поможи мені, Господи, проти супротивного ворога, надіюся на Тебе й на Твою силу у перемозі над його підступами». І, сказавши це, повелів будувати церкви і ставити їх на місцях, де стояли ідоли. І поставив церкву святого Василія на горі, де стояли ідоли, Перун та інші, і де приносили їм жертви князь і люди. І почав ставити церкви і попів по інших городах, і людей приводити на хрещення по всіх городах і селах. І почав Володимир посилати збирати дітей у нарочитих мужів своїх і віддавати їх на навчання книжне. А матері плакали за чадами своїми, як за померлими, бо ще не були кріпкі у вірі. Через оцих, відданих на навчання книжне, збулося пророцтво на руській землі, в якому сказано: «У ті дні глухі почують слова книжні, і ясною буде мова гундосих». Ці бо не чули раніше мови книжної, але з Божого допусту, з милості своєї помилував їх Бог, як сказав пророк: «Помилую, кого захочу». Помилував бо нас святим хрещенням і оновленням духа, і за милістю Божою, а не за нашими ділами. Благословен Господь Ісус Христос, що возлюбив новоохрещених, руську землю, що просвітив її святим хрещенням. От тому і ми припадаємо до нього, кажучи: Господи Ісусе Христе, чим воздамо Тобі за все, що Ти воздав нам грішним? Не знаємо, чим воздати за дари Твої. Господи великий єси, Дивні діла Твої і величі Твоїй немає меж. І з роду в рід будемо восхваляти діла Твої, говорячи разом із Давидом: «Прийдіте, возрадуємося Господові, воскликнемо Богу і Спасителю нашому, предстанемо перед лицем Його у славослов'ї. Славте Його, бо Він благий, бо вічна милість Його, бо звільнив нас від ворогів наших, тобто ідолослужителів». І ще скажемо з Давидом: «Заспівайте Господові пісню нову, заспівайте Господу всім народом, заспівайте Господу, благословіть ім'я Його, благовістіть із дня на день спасіння Його, возвістіть в народах славу Його і серед людей чуда Його, бо великий Господь і всеславний, і величі Його немає кінця». Яка радість! Не один і не два бо зазнають спасіння. Сказав Господь: радість на небі буває й від одного грішника, що покаявся. А тут не один, не два, а незліченна кількість до Бога приступила, святим хрещенням просвітилася, як сказав пророк: окроплю вас водою чистою й очиститесь від ідолопоклонства вашого і гріхів ваших. І ще другий пророк сказав: хто, як не Бог, прощає гріхи і ставить в провину неправду? І, бажаючи цього, милостивий, той наверне до себе і ущедрить нас, і ввергне у безодню гріхи наші. І апостол Павло говорить: браття, скільки нас охрестилося в Ісуса Христа і в смерть Його хрестимся, і хрещенням погребені, бо з Ним у смерть. Нехай, як Христос воскрес із мертвих славою Отця, так і ми підемо в оновленому житті. І ще, старе минуло, тепер усе нове. Нині наблизилося до нас спасіння, ніч минула, а день настав. Завдяки князеві нашому Володимиру придбали ми доступ через віру до цієї благодаті. Завдяки йому здобудемо славу і стоїмо. Нині ж, звільнившись від гріха і ставши рабами Господа, одержали плід свій у святості. А тому й ми повинні служити Господу і радуватися йому, як сказав Давид: служіть Господові зі страхом, радуйтеся йому з трепетом. Ми ж вопієм до владики Бога нашого словами: благословен Господь, що не дав нас у здобич зубам їхнім, сіть порвалася, і ми звільнені від обману диявола, і згине слава його із шумом, а Господь прибуде у віках, і прославлятиметься руськими синами, оспіваний у трійці, а демони проклинатимуться благовірними мужами і вірними жонами, котрі прийняли хрещення і покаяння у відпущенні гріхів. Нові бо люди вибрані Богом, християни.
Володимир просвітився сам, і сини його, і земля його. Було ж у нього 12 синів: Вишеслав, Ізяслав, Святополк, Ярослав, Всеволод, Святослав, Мстислав, Борис, Гліб, Станіслав, Позвізд, Судислав. І посадив Вишеслава він у Новгороді, Ізяслава в Полоцьку, Святополка в Турові, Ярослава в Ростові, а коли помер старший Вишеслав у Новгороді, посадив у ньому Ярослава, а Бориса в Ростові, а Гліба в Муромі, Святослава в Деревах, Всеволода у Володимирі, Мстислава у Тмуторокані. І сказав Володимир: це погано, що мало городів навколо Києва, і почав ставити городи по Десні, і по Острі, і по Трубежу, і по Сулі, і по Стугні, і став набирати лучших мужів від словен, від кривичів, від чуді і від в'ятичів, і ними заселяв городи, бо була війна з печенігами, і, воюючи з ними, перемагав їх.